Мурах цілком заслужено називають маленькими трудівниками, адже вони невпинно будують своє житло і клопочуть про родичів. Однак дачникам відомо, що ці комахи зовсім не так нешкідливі, щоб вивести їх з ділянки, теплиці або кухні, доводиться докласти чимало зусиль. У цьому можуть допомогти народні засоби, наприклад, дешева і доступна пшоняна крупа. Чим шкодять мурахи, розглянемо причини, за якими мурашам не місце на людській території. В саду сприяють розмноженню небезпечного шкідника рослин-попелиці. Трапляється, що псують плоди фруктів і ягід, можуть пошкоджувати кореневу систему молодих незміцнілих рослин, розносять насіння бур'янів по значній площі землі. В будинку можуть переносити хвороботворні бактерії, пробігаючи по нечистотах, а після забираючись брудними лапками в продукти харчування. Древоточці сприяють руйнуванню дерев'яних конструкцій будинку і лазні. Крім того, мурахи можуть викликати психологічний дискомфорт у тих, хто боїться комах. Незважаючи на можливу шкоду, несуть маленькі трудівники і користь. Розпушують землю, полюють на деяких інших шкідників рослин. Принцип дії пшона точно невідомо, як діє пшоно на мурах, є кілька припущень. Найпоширеніша версія – з'їдене пшоно сильно розбухає в шлунках мурашок, через це вони гинуть. Коли крупу приносять мурашиної королеві, з нею трапляється те ж саме. Комахи забирають пшоно в своє гніздо, якась його частина неминуче потрапляє на нижні шари мурашника, де вологість підвищена. Через вогкості на крупі заводяться грибки, небезпечні для мурах, це змушує комах покинути насиджене місце. Мурахи приймають крупинки за свої яйця і забирають його в мурашник, де пшоно під впливом вологості збільшується в розмірах і закупорює проходи. Доступ до матки таким чином перекривається, вона вмирає від голоду і колонія розпадається. Це засіб вигідно відрізняється своєю безпекою, так як пшоняна крупа безпечна для людей і домашніх тварин. Способи застосування, щоб за допомогою пшона позбутися від мурах, його просто розсипають по дачній ділянці або теплиці, де оселилися шкідники. Чим більше крупи буде використано, тим краще, особливо приділяють увагу місцям біля плодово-ягідних дерев і чагарників, троянд. Якщо знайдений мурашник, його також слід рясно обсипати пшоном, можна навіть розворушити верхній шар, щоб крупа швидше проникла в нижні шари мурашиного житла. В принципі, цей метод підходить і для застосування в будинку. Єдиний мінус – крупа, розсипана скрізь, додасть житлу неохайний вигляд. Боротися з комахами таким способом можна в будь-який час, але краще сипати пшенку в суху погоду. Оптимально починати боротьбу зі шкідниками, коли вони тільки прокинулися і ще не заподіяли ділянці значущої шкоди, навесні і на початку літа, для того, щоб комахи не ігнорували частування, пшоно можна змішати з солодкими інгредієнтами, Добре змішати кілограм крупи зі склянкою цукрової пудри і розкласти приманку по ділянці, додати в пшенку варення, мед або патоку, розкласти отриману масу біля гнізда і в інших відвідуваних комахами місцях. Перед цим можна замочити крупу в окропі на хвилину-дві, не більше. Хоча є думка, що мокре пшоно не так дієво. Крупинки можуть сподобатися птахам, щоб вони не склювали мурашине частування, слід трохи присипати пшенку землею, сухим листям або хвоєю. Аналогічно пшеняної застосовується манна крупа. Для боротьби з мурахами їх можна змішувати в будь-яких пропорціях, а також використовувати манку самостійно. Відкликання мені особисто впоратися з цими метушливими і настирливими створіннями допомагає. Пшоно я цю крупу, не скуплячись, суцільною смужкою посипаю навколо мурашника, а також поперек їх натоптаних доріжок. Є один секрет: робити це треба в суху погоду. А якщо ви сиплете з рук, то долоні ваші теж не повинні бути вологими. Не знаю, з чим це пов'язано, але мурахи на сире пшоно чомусь не реагують. До речі, цю крупу не шанують і слимаки, так що ви за допомогою одного засобу зможете позбутися відразу від двох шкідників. Людмила Хтп. Хорюм осадоводрю Триацкак породца снуравджамі шість сім. Я пробувала сипати пшоно, ефект ось який. Вони йдуть з того місця місця, де насипано, але організовуються поруч, де немає пшона. Один к пшона показав спочатку результат, накупили ще п'ять к, але сипати не стали ці п'ять к, як згадала вище. Вони змістилися в сторону від нього Оля один чотири один чотири шість. В Нрюцомініті дом дача. Дора три два три сім дев'ять нуль сім нуль, то підс'їд п'ять три чотири шість шість п'ять три два насипала пшона, на цьому місці їх не стало, а що толку, живуть в інших місцях, весь город ж не засинеш пшоном. І птахів багато прилітало, поки пшоно все не з'їли. Мідіалог в Нрюцомініті дом дача. Дора три два три сім дев'ять нуль сім нуль, то підс'їд п'ять три чотири шість шість п'ять три два. Застосовувати пшоно проти мурах на дачі простіше простого, однак дієвість методу залишається під питанням. У будь-якому випадку спробувати цей засіб можна, адже воно екологічне, доступне і безпечне для всіх, крім мурах.